Всіх вітаю, друзі! Зустрічайте рік Пегаса в новому режимі натиск. Рік Пегаса – три сезони зі спільною прогресією. У період з 2023 по 2024 рік ви матимете змогу показати, на що здатні. У трьох послідовних сезонах натиску, що матимуть спільну прогресію та систему прогресії, ці сезони об'єктивно об'єднані в єдиний річний цикл під назвою Рік Пегаса, як і Грифон з попереднього запуску натиску. Міфічний Пегас буде бойовим талісманом режиму протягом року. Ось що чекає на нас в період 2023-2024 років. Сезон лазурного Пегаса – вересень 23 рік, сезон червоного Пегаса – січень-лютий 24 року, сезон нефритовий Пегас – березень-травень 2024 року. В кожному з трьох сезонів ви зможете отримати новенькі 2D стилі, прогресії і інші елементи зовнішнього вигляду. Куди ж ми без них? Зовнішні вигляди – це завжди з нами, і ми тільки їх і отримуємо. Зливаємо кучу срібла, кучу вільного часу та отримаємо якісь 2D стильчики. Чудово! Але є дуже хороша новина. Ми отримаємо середній швидкий танк на 10 рівні в головну нагороду. Що про це нам говорить? Що запотіти доведеться дуже серйозно. Тут рангова система, але запотіти доведеться серйозніше, ніж в рангах, які відзначають ваші бойові досягнення, тобто елементи зовнішнього вигляду будуть відзначати те, як ти граєш. Ці статусні нагороди матимуть унікальні кольори, відповідно до назви кожного сезону. Погляньте самі. І дійсно, ми зараз подивимося, що ж у нас тут показують. У нас дійсно показують різні 2D стилі, де відзначаються тим, що просто деякі зони змінюють колір. А це нам говорить про те, що ти кіберкотлета. Окрім стилів прогресії та унікальних елементів зовнішнього вигляду, ви також зможете заробити сезонну нагороду. На додачу до елементів зовнішнього вигляду за просування прогресії в дивізіонах ви також зможете дістати нагороди за виконання щотижневих бойових завдань. Ми підготували для вас купу крутезних цінностей серед нагород сезону, зокрема вдосконалене обладнання, бонове, друзі. Що саме? Ми розповімо вам всі подробиці щодо нагород перед початком сезону лазурного Пегасу. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами.
Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Кваліфікація. Як буде проходити ця кваліфікація? Зустрічайтеся з суперниками. Ваша подорож натиском розпочнеться з кваліфікації, що являє собою систему визначення вашого рівню майстерності. Так, якщо в тебе ручка трішки в іншу сторону, то майстерність тут не допоможе. Коли ви вперше увійдете в режим після запуску сезону лазерного Пегасу, вам необхідно буде зіграти 10 боїв, аби визначити ваш початковий рівень. Хочеш отримати Prime Gaming майже даром? Зазирни в опис та приєднайся до нашої спільноти в телеграм-каналі. Бажаю успіху на полях бою. Система взята з рангових боїв. Нагорода є, кваліфікація є, але всього 10 боїв, не 20. Єдине, що можу сказати, що, наприклад, якщо у тебе потрапилась така команда, статисти, 55%, візьмемо в середньому. І один ти такий козлик прискакав, думаєш, а, хорошо, зараз зіграю, пройду добре кваліфікації, мене кине до потужних команд. Але цей гравець не буде давати ніякого бусту для своєї ж команди, і команда твоя буде програвати або навпаки вигравати. І потім в подальшому ти потрапляєш вже не в кваліфікацію, і ти один єдиний, хто будеш показувати геть хреновий результат. Такий, наприклад, як я. Але все ж таки, в залежності від вашої бойової ефективності, ви потрапите до певного дивізіону в одному з чотирьох рангів. Завдяки системі кваліфікації ви зійдетесь у боях із гравцем із схожим рейтингом, тож ви змагаєтеся на рівні. У кваліфікації, до уваги, буде взято ваш рейтинг, здобутий у сезоні Червоного Грифону. Якщо ви не брали участі у попередньому сезоні, ваш початковий рейтинг матиме значення середнього рейтингу у натиску. Гра у взводах, як у двох, так і в сімьох гравцях, недоступні. Втім, ви зможете створювати чи долучатися до взводів після завершення кваліфікації. Тобто в кваліфікації взвод не можна зіграти, можна тільки зіграти уже в подальшому, після проходження кваліфікації. Оновлена рангова система. Оскільки натиск тепер матиме кваліфікаційні бої, ми вирішили прибрати ранг дебютант з рангової системи цього режиму. Ми також додали новий дивізіон Е для всіх рангів, окрім чемпіона та легенди. Ті найвищі ранги усе ще матимуть лише один дивізіон, а решта 4. Залізо, бронза, срібло, золото тепер матимуть 5 дивізіонів. Залізо, бронза, срібло, золото, чемпіон та легенда. Ви могли їх бачити на екранах у себе, що ж там буде додаватися, та в загальному я думаю, що це доволі непогано.
Також ви отримуєте нашивки сходження на Олімп та народжений літати, які є нагородами за досягнення рангів чемпіон та легенди. Треба буде захищати, тобто їх буде списано на початку кожного наступного сезону. Якщо ви хочете зберегти за собою ці почесні відзнаки майстерності, вам потрібно брати участь у кожному наступному сезоні та показати високу ефективність. Також річна прогресія та нагороди. Ще трішки вас помучаю та розповім вам про нагороди. Кожен сезон натиску матиме власну прогресію та нагороду. Але на додачу до смаколиків із кожного окремого сезону рік Пегаса також принесе річні нагороди за безперервну участь та завершення прогресії річного циклу 23-24 року. Беріть участь у напружених боях протягом кожного сезону і доведіть, що ви гідні бути серед еліти натиску. Наприкінці кожного сезону, залежно від вашого фінального рангу, ви отримаєте як нагороду спеціальну ігрову валюту – прапори Пегаса. Після завершення третього сезону, залежно від ваших результатів протягом року Пегаса, ви зможете отримати річні нагороди. Детальніше про них дивіться нижче. Доки я буду все вам це розповідати, у вас зараз на екранках, чудове слово, на екранах з'являться ці нагороди з ексклюзивними цінностями, серед яких ви знайдете ще один 2D стиль прогресії та разючим камуфляжем до нього, вдосконалене обладнання на вибір з усього обладнання з цієї категорії, в залежності від рівня вашої річної нагороди, особливу медаль, ефектну нашивку та дивовижну позначку. Але найголовніше вже прямо тут. Наша річна нагорода може містити особливу версію КС-63 польського середнього танку 10 рівня з видовищним 3D-стилем та унікальним членом екіпажу. Тож просто залишилося одне питаннячко, а чому? Знову ж таки КС-63, якщо він є в прокачуванні? Чому не придумати щось нове? Можливо, все-таки потрібно задуматись над цим, що аналогів не потрібно робити і продовжувати все ж таки просувати нову техніку. Друзі, також ребаланс мап і три нові бойові локації. Ви можете переглянути це все на скріншотах на екранах, думаю, що вам було цікаві. Також інші зміни ігрового процесу, більше ніякої артилерії. Можна грати спокійно без артилерії, хоча в цьому режимі я вже згоден грати в натиск. Проблемні рольові навички техніки, ми також зробили ребаланс деяких кольорових навичок техніки. Нова прокатна техніка БЗ-75, УДЕС 1516 та AMX 50 Foch B. Друзі, якщо вам це все сподобалось, відеоролик вам зайшов на смак без чарки та сала і без чаю, обов'язково лупни вподобаєчку, підписочку та напиши коментар, що ти думаєш за річну нагороду. Всім дуже дякую, пока-пока, зустрінемось у нових відеороликах.